Скільки я знімаю? 35? А, досі 30. Значить, ще один і все. Так, все, дві. Що це таке за оса просто? Скільки я знімаю? Блін, де Golden Apple цей? О, як 34. А що мені дало? А, ці геми. Ок. Скільки у нас експи? А, стоп, я сундук якийсь, дивіться. У, капець, це стрьомно, що це таке? Так, а нам надо 3000. Один ребітх дорівнює. Окей. А у нас скільки? 735. А, ні, то не то. По 38 просто. Імба. Може, ті вбивати грибочки? Що це за це? О, це то теж є. Це цей, але він не це, не рухається. Значить, поб'ємо його. Тут ще якісь локації. О, це що за краб без лапи просто? Що це таке, так, да? Ай, мене теж б'ють, але я його виніс. Що мені дало? Що мені дало? Мені нічого не дало чомусь. Що мені дало? 42 просто, капець, я крутий.